Нещодавно на території бібліотеки був відкритий мистецький простір, і, зокрема, він призначений і для внутрішньо переміщених осіб. І ми про це детальніше зараз дізнаємося від пані Наталі безпосередньо. Тож вітання, пані Наталі.
Вітаємо.
Добрий день, рада, що ви мене запросили. Вітаю всіх телеглядачів.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дійсно, хочемо детальніше дізнатися про цей мистецький простір у Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. То чи можете розповісти, як давно він працює і чи дійсно він влаштований саме для внутрішньо переміщених осіб, і чи вже там відбувалися якісь заходи, якийсь перформанс?
Так, 28 лютого цього року цей простір відкритий вже офіційно за представництвом влади, громадських організацій, депутатського корпусу. І ми вже активно приступили до діяльності саме в цьому соціокультурному просторі, який отримав назву «Мистецький». Але перед тим, як він відкрився, проведена дуже велика організаційна робота і аналітична робота. Саме наша бібліотека стала одним з осередків для організації перебування і творчого розвитку, і взагалі спілкування внутрішньо переміщених осіб. І ми побачили, що саме цим людям потрібно десь збиратися, спілкуватися, вирішувати свої проблеми, можливо, і робочі, і організаційні, якісь особисті проблеми. І ми започаткували проведення тренінгів з емоційної підтримки, психологічних тренінгів і арт якихось заходів для того, щоби трішки поліпшити життя цих людей у нас на території Луцька і Волинської області. Було проведено багато масових заходів саме з цими людьми. І таким чином ми зрозуміли, що саме для них, для внутрішньо переміщених осіб і врешті-решт, яке виявилось не тільки для них, потрібно зорганізувати окремий простір. І почалася робота з громадськими організаціями, це і літературне об'єднання «Стендаль», і ініціативна група «Бібліотекарі», для того, аби громадська організація «Брейншторм», для того, щоб написати грант, проект на облаштування і розвиток саме цього простору. І такий проект був написаний, і ми успішно його виграли за підтримки громадської організації «КримСОС», а також підтримки Агенції з розвитку біженців на території України, це Агенція Організації Об'єднаних Націй. І було виграно грант, підтриманий проект, і ми завели саме для облаштування цього простору 480 тисяч гривень, що дозволило нам умеблювати, меблями, поставити комп'ютерні робочі місця, організувати і освітлення зробити, тобто підлаштувати, зробити невеличкий ремонт, підлаштувати цей простір для того, аби людям було тут зручно і працювати, і спілкуватися, і відвідувати різноманітні масові заходи. Тобто сьогодні цей простір вже працює активно.
То, пані Наталію, а наскільки він пристосований, зокрема, для людей з особливими потребами, чи під час його облаштування якимось чином враховували потребу інклюзії?
Так, простір знаходиться на першому поверсі приміщення, і нам вдалося за підтримки Волинської обласної ради, Департаменту культури, молоді та спорту обласної державної адміністрації встановити підйомник для людей з обмеженими можливостями. І сьогодні цей підйомник є, і без перешкод можна всім категоріям, які мають обмеження в русі, піднятися і до бібліотеки, і користуватися її просторами, і приміщенням, і задовольняти свої потреби. Так, у нас є підйомник, наша бібліотека стала інклюзивною.
Пані Наталія, цікаво за березень, ну майже не повний, але цікаво, от протягом цих 25 днів, наскільки цей мистецький простір став відвідуваним?
Справа в тім, що у нас черга на цей простір. Сюди заходять не тільки громадські організації, є попит у цього простору і в навчальних закладах, і Волинський національний університет, і Луцький педагогічний коледж, і коледж культури і мистецтв Волинської обласної ради. Тут проводиться безліч масових заходів. У нас є графік, календар створено, де ми регулюємо запити, аби розмістити всіх саме в цьому просторі. От нещодавно простір навіть працює у вихідні дні, тобто в п'ятницю бібліотека наша вихідна є для користувачів, і от цієї п'ятниці о 18:30 відбулася зустріч з подружжям Кідруків, Максом і Тетяною Кідруками. І простір працював, і я думаю, хто слідкує за мистецьким життям, то бачив цю інформацію.
Пані Наталію, скажіть, будь ласка, то на скількох людей розрахований цей простір? І ви кажете, що щоб потрапити туди, треба займати чергу, то яким чином можна домовитися з вами для того, щоб організувати той чи інший захід?
Так, є телефон 28 44 46, який, я перепрошую, 24 48 46, за яким можна потелефонувати і записатися для того, щоб провести там масовий захід.
А скільки людей може вмістити цей простір?
Алло?
Пані Наталія, я вас запитував, скільки людей може вмістити цей простір?
А скільки людей? Загалом 100-150 людей може повністю, якщо зайняти цей простір, то можуть розміститися.
Чи сама бібліотека планує там проводити якісь заходи?
Так, звичайно. Коли у нас немає запиту від громадських організацій, від навчальних закладів, то бібліотека проводить заходи саме в цьому просторі. В одному з просторів бібліотеки, в тому числі і в мистецькому.
Пані Наталю, а чи можете розповісти про найближчі заходи, які будуть відбуватися у цьому просторі?
Ну, нещодавно я можу сказати, що у нас відбувся відкриття обласного літературного конкурсу «Неповторність». Ось далі у нас будуть заходи це літературні імпрези будуть. Мені треба просто подивитися план заходів, і я тоді зможу сказати. Треба дивитися анонси на сторінці Facebook нашої бібліотеки, і тоді ви будете мати більш можливість ознайомитися з тими заходами, які там будуть.
Ну, але наскільки доступна оренда цього закладу, чи зможуть, наприклад, нею скористатися дійсно громадські організації, зокрема переселенців?
Це безкоштовно.
Угу.
Користування відкритим громадським простором є безкоштовним. Ми для того його робили, аби люди без всякої оплати могли прийти і скористуватися простором для вирішення своїх потреб. Можливо, вони захочуть попрацювати на комп'ютері, є коворкінг-зона, можливо, відпочити, є прекрасні сучасні дивани, пуфи, крісла, є столи стоять для робочі місця. Тобто простір також ми використовуємо як одну стіну просторів для виставок, мистецька частина. Тобто це повністю різносторонній простір, і він є безкоштовним для внутрішньо переміщених осіб, для громадських організацій. Будь ласка, приходьте, користуйтесь.
Пані Наталю, я запитував вас, чи попередньо до вас потрібно спрямовувати план заходів, які можуть відбутися у цьому просторі мистецькому. І кому можете, власне, відмовити?
Ну, план Якщо у нас немає місця, то ми можемо відмовити, але запропонувати, можливо, інший час для проведення заходів, які хочуть провести. Я говорила попередньо телефон, але хочу уточнити його 72 48 46, за яким можна домовитися за використання цього простору.